Вітаю! Сьогодні я допоможу тобі скласти текст за поданим кінцем, а ти будеш активно відповідати на питання. Домовились? Для початку запиши в зошит дату, класна робота і заголовок до тексту. Справжні друзі. Справжні друзі завжди поруч і в радості, і в скрутну хвилину. Добери іменники асоціації. Справжні друзі – це. Ось що вийшло у мене. Спільні інтереси – це підтримка, надійність, щирість, радість успіхам, справедливість, вірність, допомога, повага. А що вийшло у тебе? Чи співпадають наші з тобою думки? Розглянь малюнок. Які змагання сьогодні відбудуться на стадіоні? Спортивні змагання з бігу. Між ким пройдуть ці змагання? Між школами міста. Дамо імена хлопчикам. Це Максим. Про що мріяв хлопчик? Він мріяв про перемогу. А що сталося з Максимом? Чому він не бере участь у змаганнях? Максим вивихнув ногу. Дамо ім'я його другу. Це Андрій. Яке рішення прийняв Андрій, коли Максим вивихнув ногу? Він бігтиме за Максима. Як друзі готувалися до змагань? Ретельно готувалися, щодня тренувалися. Хто фінішував першим?
Андрій фінішував першим. Читаємо подану кінцівку оповідання. Радість за товариша переповнювала, адже друг переміг у змаганні з бігу, виявився найспритнішим, найшвидшим. Складаємо зачин тексту. Зроби абзац. Що відбудеться сьогодні на стадіоні між школами міста? Сьогодні на стадіоні відбудуться спортивні змагання з бігу між школами міста. Запиши в зошит. Як готувалися Андрій і Максим до змагань? Андрій і Максим ретельно готувалися до змагань, щодня разом тренувалися. Запиши. Що сталося з Максимом напередодні змагань? Напередодні змагань Максим вивихнув ногу. Запиши. Про що мріяв Максим? Він так мріяв про перемогу. Запиши. Яке рішення прийняв Андрій? Андрій прийняв рішення, він бігтиме за Максима. Запиши. Складаємо основну частину тексту. Зроби абзац. Що розпочалося? Змагання розпочалися. Запиши. Як біг Андрій?
Андрій виклався на повну, адже він не міг підвести друга. Запиши. Він мчав стрімголов, долаючи дистанцію з неймовірною швидкістю. Запиши. Як почувався при цьому Максим? Максим дуже хвилювався та щиро вболівав за друга. Хто фінішував першим? Андрій фінішував першим. Як на це відреагував Максим? Максим був зворушений до глибини душі. Він міцно стиснув руку Андрія. Що можна сказати про справжнього друга? Справжній друг завжди поруч, готовий підтримати у скрутну хвилину та щиро радіти твоїм успіхам. Спиши подану кінцівку тексту. Радість за товариша переповнювала, адже друг переміг у змаганні з бігу, виявився найспритнішим, найшвидшим.
Перевір складений тобою текст. Справжні друзі. Сьогодні на стадіоні відбудуться спортивні змагання з бігу між школами міста. Андрій і Максим ретельно готувалися до змагань, щодня разом тренувалися. Напередодні змагань Максим вивихнув ногу. Він так мріяв про перемогу. Андрій прийняв рішення. Він бігтиме за Максима. Абзац. Змагання розпочалися. Андрій виклався на повну, адже він не міг підвести друга. Він мчав стрімголов, долаючи дистанцію з неймовірною швидкістю. Максим дуже хвилювався та щиро вболівав за друга. Андрій фінішував першим. Максим був зворушений до глибини душі. Він міцно стиснув руку Андрія. Справжній друг завжди поруч, готовий підтримати у скрутну хвилину та щиро радіти твоїм успіхам. Абзац. Радість за товариша переповнювала, адже друг переміг у змаганні з бігу. Виявився найспритнішим, найшвидшим. Оціни свою роботу на уроці. Я можу складати оповідання за поданим кінцем. Став галочку, якщо так. Я вчуся описувати емоції, настрій, відчуття людини. Я дотримуюся абзаців, правильно ставлю розділові знаки в реченнях. Я взаємодію з учителем, відповідаю на запитання. Дякую за увагу! До нових зустрічей!